Свято Покрови посідає почесне місце серед пошанованих свят в Україні. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. В нашій країні в цей день святкують ще й День українського козацтва та День захисників і захисниць України.
Найважливіше в цей день треба подякувати нашим хлопцям і дівчат, які знаходяться на фронті, які бережуть для нас Україну.
Хочу сказати всім дякую, всім діючим військовим, які зараз боронять нашу державу. Яких би планів там у ворога не було нас підкорити, але завдяки нашим хлопцям цього не відбудеться. Дякую не тільки військовим, а й родинам за те, що чекають, підтримують наших хлопців, допомагають.
Сьогодні такий день, який об'єднує три свята. Це День захисника і захисниць України, це День українського козацтва та Покров Пресвятої Богородиці. Ці всі свята об'єднують наш народ. Це мужність, це віра, це сила. Тому хочеться привітати всіх захисників і захисниць з цим святом, а також подякувати, хто боронив, боронить на сьогоднішній день нашу Україну. Світла пам'ять, хто приєднався до небесного війська.